В сутінковому часі, після заходу сонця, тихо-тихо, дуже непомітно починає проступати ледве вловимий образ обличчя тої, хто знає шлях туди і назад. Її кроки тихі, рухи повільні, повіки напівзакриті. Її одяг мерехтить чорними шовками та фіолетовими мереживами. На її кистях гранатові браслети, а на пальцях аметисти та сапфіри. Вона зберігає таємницю містерій і допомагає душам, які перейшли межу життя. Вона візьме тебе за руку і проведе в найглибші переживання, почуття та стани. Вона стане вірним гідом у всіх прощаннях та розставаннях. Вона розповість тобі головний секрет про те, що для того, щоб переродитися, потрібно спочатку зважитися померти. Саме з нею, з Персефоною, душа шукатиме зустрічі для того, щоб однієї листопадової безмісячної ночі впустити в себе всю її силу і мудрість. До її шепіту ти прислухатимешся, розгадуючи свою особисту таємницю. Але перед цим, до цієї зустрічі, злегка доторкнімося до її потужного потоку. Поступово перед тобою відкривається мудрість диких вод твоєї душі. Сонячний день не безкінечний, дощ не триватиме завжди. Туман якийсь час творитиме химерні картини і після розтане, а ураганний вітер стихне, поступившись місцем тиші та спокою. Це єдина правда і єдина сталість, вічна зміна, постійне перетікання, стабільність хиткості.
Що буде, якщо ти захочеш негайно припинити смуток? Це буде схоже на те, що ти спробуєш негайно зупинити затяжний дощ. Ти думатимеш, ну що робити, щоб цей неприємний дощ скінчився? Він затьмарює моє щастя, і все, ти в пастці, ти перестала бачити цей дощ. Ти бачиш лише своє занепокоєння та бажання, щоб він закінчився. Тільки це. Від тебе вислизає краса дощу, від тебе вислизає його самобутня пісня. Ти не можеш споглядати його мудрість і читати його приховані послання. Ти чуєш тільки свою напругу, тільки свої претензії та порівняння. Адже ти порівнюєш дощ із сонячним днем, вбиваючи і одне, й інше. Але десь у заповітних куточках твоєї душі чутно тихий голос. Сонце може бути приховане хмарою, дощ може залити стежку в лісі, вітер може розвіяти хмари, туман може впасти на дзеркало озера. Якщо ти зараз бачиш зоряне небо, дивись на нього, за хвилину все може змінитися. Якщо ти зараз бачиш хвилі, що розбиваються об скелі, то люби їх. За годину все може виглядати інакше. Не порівнюй те, що порівнювати не можна. Пам'ятай, все минає і змінює одне одне. Твій спокій, щастя, радість, смуток, інтерес, подив, страх, надія, тривога. Все змінює одне одне. Без цієї зміни твоя душа не заспіває свою найголовнішу пісню – пісню мерехтливого життя. Саме під цю пісню приходить зустріч з володаркою туманів та підземних вод. Саме вона перетворить твій внутрішній ландшафт до невпізнання. На місце витонченості та гармонії Афродіти Уранії прийшли зовсім інші вібрації, ті, без яких ти ніколи не отримаєш доступу до найглибших таємниць своєї душі.
Афродіта Уранія залишається у своєму вічному жовтні, а її місце на головній сцені твоїх образів божественної жіночності посідає Персефона. Ти вже зустрічалась з її весняним обличчям, коли її прихід на землю сповіщав про урочистість життя. Але саме зараз її справжнє народження, і в цьому її головний секрет. Вона народжується тоді, коли вмирає, коли покидає землю і свою матір, спускаючись у підземне царство мертвих. Отже, діставай свій одяг, зітканий із туманів, щоб доторкнутися до свого серця прощанням і завершенням. Та, що знає дорогу туди і назад, вже прокинулась. І саме зараз ти ініціюєш її код та приймаєш її дар. Що пробуджує в тобі Персефона, володарка підземного світу та її енергія? Вміння переходити через кордон життя, знання цінності криз, здатність помирати, щоб відродитись, магічну привабливість, дар пораненого цілителя, дар допомоги іншим дивитись у свої глибини, силу бачити тінь, здатність добувати скарб із болю, здатність бачити справжню природу людей. Це буде непросте переродження. Енергію Персефони довго і наполегливо виганяли з наших життів. Її силу не хотіли бачити, до її простору відмовлялись йти. Її риси прикриває накидка, зіткана зі страху людей. І цей страх – реакція на те, чим вона володіє. Тобі доведеться підняти цю накидку і поглянути в очі своїй внутрішній Персефоні, не боячись, не турбуючись, але довіряючи та приймаючи. У чому секрет її сили впливу? Чому неможливо встояти під магнетизмом її погляду?
Її магнетизм не пов'язаний із зовнішністю та привабливістю. Він здобутий нею в досвіді контакту з найтемнішою стороною життя, з надскладнішими, найболючішими станами і досвідом. Її сила підштовхувала тих дослідників, які вдивлялись у прірву людських страхів, агресію, болю та вмирання. Вона не безстрашна. Вона бере страх за руку і робить його своїм головним союзником. Вона не байдужа. Вона усуває від себе свої почуття і препарує їх доти, доки не дістанеться до серцевини. Вона не бездоганна. Вона сприймає як даність те, що всі предмети відкидають тінь. І доти, доки ця тінь не буде прийнята, цілісності не станеться. Все це обдаровує її тією магнетичною силою, проти якої неможливо встояти. Як можна встояти під поглядом тієї, хто бачить наскрізь людей, явища, життя, смерть? Її магічні інструменти – рефлексія та знання ландшафту темної сторони душі. Крізь ці її риси повільно проступає один з головних діамантових архетипів її сили. Архетип володарки підземного царства. Темна володарка, цариця мертвих, володарка ночі – ось аспекти її сили, яка панує у листопадові безмісячні ночі. Вона відома багатьма своїми іменами – Персефона, Інанна, Калі, Іштар, Геката, Макоша Осіння і навіть Зелена Тара. Усі вони співають пісню смерті, усі вони закликають подивитись на свою тінь і обійняти її. Усі вони ведуть нас дорогою Фенікса, спали себе для того, щоб потім відродитися з попелу.
Вони доповнюють закони життя законами смерті. Вони знають, як зустрічати смерть, як приймати її виклики і як їй не програти. Вони знають про те, що гниття – це найважливіший і необхідний процес, який несе свій дар та визволення. Вони знають, що треба взяти те, що померло, і дати йому перебродити, щоб із сміття та непридатностей народилась нова користь. Без них наша душа не знає, як ховати, як відпускати, як журитися і оплакувати, і знову і знову повертатися до життя. Без них ти безпорадна в таких питаннях, коли потрібно дати перебродити всьому досвіду, що віджив, щоб витягти і породити абсолютно новий ресурс. Без них неможливий чесний погляд на себе, свою тінь, глибини своїх емоцій та переживань. Коли в тобі прокидається енергія цього архетипу, ти готова стати на темну стежку, що веде до найпотаємніших глибин твоєї душі. Ти стаєш здатною зробити страх своїм союзником і здобуваєш дар пізнання сили смерті та її законів. І це розкриває другий діамантовий архетип сили Персефони – архетип тіні. Грандіозна за масштабом та глибиною енергія. Саме скорпіонові вібрації дають можливість доторкнутися до цієї сили. Існує дві Персефони. Одна та, що виходом із підземного світу сповіщає про перемогу життя, інша ж та, яка відходом у підземний світ проголошує перемогу смерті. В одному образі світло та тінь, і вони нероздільні. Тінь є у всіх і у всього. Наша тінь – великий руйнівник та охорониця скарбу одночасно.
Якщо не дивитися в неї, не пізнавати і не досліджувати її, вона житиме і накопичуватиме силу до великого руйнування своєї раптової та нестримної маніфестації. Якщо ж ризикнути і познайомитися з нею, тепло обійняти її, відчути те, що в ній живуть втрачені частини вашої душі, вона відкриє свою скриню зі скарбами, які довго оберігала. Те, що в тіні, ховає від мене коштовність, ось на що може надихнути зустріч з тінню. Включаючи енергію цього архетипу, ти відкриваєш собі дорогу до своєї цілісності. Ти стаєш більш толерантнішою до себе та до інших людей. Ти даєш шанс своїй душі досягти більшої глибини та мудрості. І це підносить до твого серця третій діамантовий архетип сили Персефони. Архетип пам'ятування та незабуття. Коли Аїд погодився відпустити Персефону, він дав їй з'їсти зернятко граната, щоб вона не забувала підземне царство і повернулася восени. Забуття породжує страх. Пам'ятування звільняє нас від страху. Кожна людина за все життя проживає стільки вмирань, і пам'ятування про них робить його сміливим. Пам'ятування – це не чіпляння, у ньому немає зависів та постійних повернень. Пам'ятування – це одне єдине зернятко граната, як символ знання про пережитий досвід. Коли ти активуєш у собі енергію цього архетипу, ти знаходиш опору у своєму власному досвіді, досвіді криз, досвіді болю, досвіді змін усіх циклів життя. Десь у заповідних куточках твоєї душі чути тихий голос. Сонце може бути приховане хмарою, дощ може залити стежку в лісі, вітер може розвіяти хмари, туман може впасти на дзеркало озера.
Якщо ти зараз бачиш зоряне небо, дивись на нього. За хвилину все може змінитися. Якщо ти зараз бачиш хвилі, що розбиваються у скелі, то люби їх. За годину все може виглядати інакше. Не порівнюй те, що порівнювати не можна. Пам'ятай, все минає і змінює одне одне. Твій спокій, щастя, радість, смуток, інтерес, подив, страх, надія. Без цієї зміни твоя душа не заспіває найголовнішу пісню – пісню мерехтливого життя. Зустрічай листопадову ініціацію. Дозволь душі згадати все те, що було втрачено під зовнішнім тиском. Відкривай серце і повертай собі магнетизм і всі дари тієї, хто знає дорогу туди і назад.